Привіт! У нас сьогодні дуже-дуже цікавий екземпляр. Це Chrysler New Yorker, який до нас щойно прибув, розмитнився як культурна цінність. Це означає, що ця машина пройшла митне оформлення саме як історичний транспортний засіб, а не звичайна машина. І більше про цю машину нам розкаже, власне, Роман. Роман у нас зі Львова, він скористався нашими послугами і саме розмитнив е, такий історичний транспортний засіб на West Auto Hub. Е, Рома у нас організатор подій ретро-автомобілів у Львові, і не тільки у Львові, наскільки я знаю. Тож, Рома, що це за машина, якого вона року, які її особливості?
Ну, перш за все, дякую West Auto Hub і всьому колективу за важку працю, бо це було непростий челендж. Та, це в нас Chrysler сімдесят шостого року, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Чистий американець в оригіналі. Ну, наскільки мені відомо, бо буду досліджувати. В дуже гарному збереженому стані. Ну, а тепер після довгих подорожей потрібно трошки докласти та рук, щоб привести його в порядок.
Помити.
Я думаю, він знову буде блистіти і радувати око на наших дорогах.
Е, Знаю, що машина проробила таку, подолала велику дорогу. Е, Вона була придбана в Америці, правильно, в США?
Так, все вірно. До речі, Нью-Йоркер з Нью-Йорку, тобто саме з міста Нью-Йорк. Він спочатку переїхав в мене в Британію, в місто Лондон, вже з Лондона в Польщу і, відповідно, до нас на батьківщину.
Якщо не секрет, наскільки складно знайти, ну, приблизно таку машину в такому стані? Який, до речі, пробіг і, ну, взагалі, який був вибір?
Е, ну, вибору було не так багато, насправді. Пробіг сімдесят сім тисяч плюс.
Миль.
Миль, так, миль. Е, е, судячи з того, коли я ще її купляв і які зараз ціни на ринку, з того, що я моніторю, то ціни виросли, ну, досить, ну, на відсотків тридцять-п'ятдесят. Е, на такі машини, я думаю, це зв'язано з тим, що їх все менше і менше на ринку в достойному стані. Е, Ну і плюс колекції поповнюються дуже регулярно. Там все-таки дозволяє і законодавство, і культура, інакше підхід до таких машин. Тому сам пошук і подорож була дуже-дуже складною. Це робилося вперше. Купляв я в незнайомця, оплачував незнайомцю в іншій країні. Тобто просто вислав гроші і вже просто надіявся на людську солідарність. Тобто були певні ризики, але все успішно.
А чому саме Chrysler New Yorker?
Ну, я побачив таку машину вперше вживу на власні очі і просто, ну, типу, захотів, влюбився. Мені подобається її контур, дизайн, комфорт, масштаби. Ну, тут все просто говорить саме за себе. Я не знаю, просто мені цей стиль сімдесяті роки, це просто моя така Не знаю, болюча така, але приємна е, тема.
Е, якщо говорити про технічні характеристики, який тут двигун, який тип пального і там особливості?
Е, ну, це бензин сім і два літра, чотириста сорок коней.
Коней.
Цих, та, ну, на той час коней було багато, але бігли половина з них як дохленькі, тому вона не їде так, як це зараз сучасні машини, якщо взяти чотириста сорок коней.
Немало.
Але ну, тут більше двох тонн, щоб її розігнати, то відповідно і потрібна така потужність. Ну, тут,
Ну, сім і два літра, напевно, витрата пального відповідна.
е, так, я так думаю, я ще її не тестував, не можу сказати, але очікування та, що буде немало, е, звичайно. Ну, тут просто багато простору, шикарні лінії, форми, е, просторий салон, е, я думаю, ви це покажете. Е, от, тому, та, відповідна і потужність.
І я знаю, що тут коробка автомат. Це теж дуже цікаво, тому що, ну, Америка це зазвичай було завжди про автоматичну коробку передач, але в сімдесяті роки, ну, з-, там, згадуючи, що в нас в сімдесятих роках тут на теренах сучасної України виготовляли там і що купували, ну, то це все одно вражає.
Так. Та, і насправді, якщо будете досліджувати, то тут не лише коробка автомат вражає, тут і електричні склопідйомники, і кондиціонер, і багато додаткових опцій. Плюс ця версія Нью-Йоркера — це не просто Нью-Йоркер, а це Нью-Йоркер Brougham, там і радіо на той час, А М, Еф Ем і так далі. Тобто, ну, заглянемо в салон, покажемо ближче. Так.
Наскільки машина рідкісна для України?
Ну, наскільки мені відомо, таких менше десятка, точно, можливо, менше п'яти. Ну, тобто я знаю людину, в якої є декілька, і насправді, перш ніж купляти цю машину, я з цією людиною спілкувався і запитався, чи він не буде проти, тому що, ну, саме він став натхненником для мене придбати таку машину.
Е, які плани в подальшому на автомобіль?
Ну, для мене особисто це була така довгоочікувана мрія, мета. Е, нарешті я до неї дійшов, я дуже тішуся і хочу, скажімо, насолодитися нею, відчути, тому що це інший світ, американський світ, я його відкрив для себе вперше, це перший досвід, така машина. Е, от, тому будемо балувати себе машинку, а далі час покаже.
Ну, я думаю, людям буде цікаво деякі певні нюанси. Е, я знаю, що для тебе було важливо зберегти всю історію машини і саме зберегти її легальність перебування в Україні. Е, тому, ну, мені би хотілося тебе почути, зрозуміти, ну, для чого тобі оце?
Ну так, дякую, що підкреслив, дійсно, легальність всього цього процесу для мене була одною з важливих моментів. І мені, я дуже тішуся, що нам вдалося в нашій колаборації це здійснити, доказати багатьом, я думаю, що все можливо, якщо захотіти. От, ну, просто хочеться, щоб, ну, в нашій державі все було так, згідно законодавства, щоб все працювало, але щоб і, відповідно, всі е, жили е, ну, відповідно до норм закону. І маю надію, що колись в майбутньому, можливо, після інтеграції з Євросоюзом, вдасться її повністю зареєструвати, і вона зможе на наших теренах їздити всюди, радувати всіх, як і будь-яке інше авто.
Да, я тут мушу трошки більше пояснити, тому що в даний момент в Україні відсутня можливість такі ретроавтомобілі ставити на облік, отримувати номерні знаки і відповідно на них пересуватися як на автомобілі. Сьогодні ця машина легально потрапила в Україну, вона повністю розмитнена, за неї сплачені усі передбачені законом митні платежі. Цей автомобіль станом на сьогодні має митну декларацію, яка підтверджує право власності на цю машину. Тобто Роман може цією машиною повністю розпоряджатися, користуватися, продавати, якщо він навіть цього схоче. Він не може єдине, він не може піти в сервісний центр і отримати номерні знаки, тому що на автомобілі, котрі мають отримати номерні знаки, у нас законодавство вимагає екологічний стандарт Євро два мінімум на легкові автомобілі. Відповідно, так як у нас це історичний транспортний засіб, в сімдесяті роки такого поняття, як там екологічний стандарт, в принципі не існувало. Через це маємо таку от законодавчу, законодавчу колізію, недолік, коли автомобіль, сутність якого, власне, бути мобільним, рухатися, пересуватися, може отак тільки стояти на виставці чи в чиїсь приватній колекції, або пересуватися на лаветі, власне, як він і поїде сьогодні до Львова. Тому маємо надію, що найближчим часом цей момент також буде врегульований.
Так,
Ну, Рома, я тобі дякую за те, що скористався послугами. Ми були дуже раді допомогти і зробити все це. Я, я вважаю, що нам вдалося це зробити.
однозначно.
Цей досвід був корисним для всіх.
Так.
Тепер у нас є компетенція робити, здавалося б, навіть неможливі речі. Дякую тобі за розуміння, за довіру, за те, що дозволив тобі допомагати втілювати твої мрії і допомагати розвивати своє хобі. Тому е, спасибі, звертайся ще, будемо раді допомогти. Бажаю гарної дороги до Львова. Але я би ще хотів, щоб ти розказав трошки, власне, про свою діяльність в своєму хобі, бо я знаю, що ти робиш багато, робиш багато класних речей, крутих, масштабних, тому...
Е, та, дякую, дякую. Е, ну, ще, я думаю, одна з цілей була придбати цю машину, це щоб цим самим чином і надихати інших людей, приносити цю культуру в маси, показувати, що можна робити, як можна творити. Е, кожен має своє хобі. Для мене я обрав саме цю тему і звертаюсь до всіх, всіх, хто цікавиться, пробуйте, нічого в цьому страшного нема, це приносить велике задоволення, так, це не дешево, але воно цього вартує, емоції неповторні, особливо коли вдається досягати нових цілей, за що і дякую West Auto Hub та команді, і Станіславу зокрема. От. І так, якщо слідкуйте за новинами, ми часто проводимо ретро-події, заходи не лише у Львові, по всій Україні. У нас є, хоч і невелика, але тісна громада однодумців, любителів. От, і ми по можливості збільшуємо цей автопарк і Розвиваються наші музеї в цей непростий складний час для нашої держави і народу. От, тому я вважаю, це варто підтримувати, це теж велика культурна спадщина. Давайте її примножувати. От, і е, дивитися в майбутнє з надією.
Да, бажаю якнайшвидше нам перемоги, тому що це дуже важливо, щоб ми могли жити, творити в своїй власній державі, успішній державі, європейській державі. І окремо дякую, до речі, Ромі за допомогу в е, купівлі і допомозі з доставкою пікапів для З С У, тому що Роман допоміг і особисто мені вже не з одною машиною, і знаю, що багатьом іншим е, знайомим друзям, тим, хто потребував цього, він також допоміг. Тому якнайшвидше нам перемоги, успіхів і до зустрічі.
Так, до перемоги разом.